У липні тисяча дев'ятсот сорок першого року Золочів занімів від жаху. Після відступу радянської влади та приходу німецьких окупантів у Золочівському замку відкрилася страшна правда. У наспіх викопаних ямах знайшли сотні понівечених тіл. Закатовані мешканці Золочева та навколишніх сіл і містечок, діти, жінки, чоловіки стали жертвами жорстокого терору комуністичного режиму. Люди впізнавали у загиблих своїх рідних, сусідів, друзів. Минуло понад вісімдесят років, але трагедія не забута. Те, що колись було особистою трагедією сімей, сьогодні стало частиною нашої національної історичної пам'яті. І ця пам'ять особливо болить зараз, у час, коли новий виток російської агресії знову несе війну, смерть і руйнування на українську землю. Щороку в ці дні Золочів вшановує пам'ять замучених. І цьогоріч, шостого липня, біля стін Золочівського замку відбувся захід «Недоспівана пісня», присвята невинним жертвам терору тисяча дев'ятсот сорок першого року. Молитва за загиблих лунає сьогодні як нагадування. Зло може повертатися, якщо ми не будемо пам'ятати і не боротимемося за правду. Пам'ятаймо про минуле заради майбутнього без катівень, війни і поневолення.
Слава Ісусу Христу! Дорогі золочівчани, перша неділя липня – це є день неустанної помочі Матері Божої, який проголошений в нашій церкві, але також день вшанування пам'яті наших загиблих героїв з односельчан від ен ка ве дистів в сорокових роках, коли німці наступали, а московська орда відступала, і вони нищили весь наш цвіт нації. Ми не можемо забути тих наших земляків, які полягли невинно за те, що були українці. Ми мусимо вшановувати і пам'ять, бо вшанування пам'яті – це є обов'язок живих. І ми сьогодні цей захід проводимо разом з нашими хорами. Вчора відправлялася свята літургія в пам'ять за них, приносили жертву, безкровну жертву за їхні душі. А сьогодні хори співають пісні, вшановують в творчості пам'ять, бо наш народ є творчий, життєлюбивий, працьовитий, який привик будувати, а не руйнувати. І ми не винні в тому, що орда цілий час і в наш час сунеть на сході, наші кращі сини обороняють нашу землю.
І ми віддаємо шану, дякуємо їм за те, що вони обороняють, але пам'ятаємо за тих поляглих, як колись, так і тепер. Нехай слава про них живе в наших серцях, в пам'яті людей, щоб наше покоління пам'ятало і цінувало їх, щоб жертва їхня не була марною. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Раз зайшов я в храм старенький, і ікону там побачив. На іконі Божа Мати, на руках з малим дитятком. Тихо, тихо в церкві чути, як молитву хтось шепоче, серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче.
Любо мила в церкві бути, дим кадила свічки згорі, оспіває чудну пісню, дивне світло б'є з ікони.
Радуйся, Марія, я перед тобою. Радуйся, Марія, Господь з тобою. Радуйся, Марія, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Мати Божа я святая, ми тя молим і благаєм, ти почуй прохання наші, ми до тебе прибігаєм. Будемо повіки вдячні, о всепітая Царице, преблагословенна Мати, о пречистая Дівице. Радуйся, Марія, я перед тобою. Радуйся, Господь з тобою. Радуйся, Марія, я перед тобою, ти благословенна, будь завжди зі мною. Радуйся, Марія. Воскресне, рідна Україно, яви себе прийшла година, пробуджуйся, звільняйся з рабських ланцюгів, для радісних прийдешніх днів. Розпоряди, розпоряди катів, і пригорни, пригорни мати своїх дочок, своїх синів, для радісних прийдешніх днів. Воскресни ж, мати Україно, не зрадь себе, повстань з руїни, верни собі забуту славу давніх літ, з'єднай їх возвели свій рід, і хай не буде переводу, ані тобі, ані твому роду, ти в нас одна на цілий світ, єднаймо ж наш козацький рід, хай не буде переводу, ані тобі, ані твому роду, ти в нас одна на цілий світ, єднаймо ж наш козацький рід. Святкуйте тихо й пам'ятайте, що в Україні в нас війна, в молитві Бога прославляйте, просіть Миру і добра. Святкуйте тихо й пам'ятайте, що тисячі лежать в землі, для них немає більше свята, для них молитви лиш одні. Святкуйте тихо й пам'ятайте, маленькі діти без батьків, серденька їхні звеселяйте, щоб зупинити страх і біль. Святкуйте тихо й пам'ятайте, дружину вдовів молодих, на біль душевний їх зважайте, нема коханих дорогих. Святкуйте тихо й пам'ятайте, і не тривожте сміхом біль, бо серце їх щемить і в'яне, від болю вже немає сил. Святкуйте тихо й пам'ятайте, і співчувайте в кого біль, любов у серці зберігайте, добро даруйте людям всім. А у свята молімось Богу і прославляймо у душі, щоб дарував всім перемогу, дав мир і щастя на землі. Святкуйте тихо й пам'ятайте, що в Україні в нас війна, молитві Бога прославляйте, просіть і миру, і добра. Є на світі місце дороге, там мене чекає завжди мати повна ласки і любові, і взиває дитино, І взиває, дитино, прийди. Маріє, ти наша надія, Маріє, ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай, Маріє, де потіхи маєм ми знайти, хто потішить нас у біді, лиш одна, Маріє, ти одна, поміч нам силаєш блага, поміж нам силаєш блага. Маріє, ти наша надія, Маріє, ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай, Маріє, щастям переповнені всі ми, і радіє наша душа, скарб найбільший у житті знайшли. Знов до тебе, Маріє, прийшли, знов до тебе, Маріє, прийшли. Маріє, ти наша надія, Маріє, ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай, Маріє, Маріє, ти наша надія, Маріє, ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай, Марія.
У нас вже підриваються на мінах, полях, по обрій брухту і броні. У нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись, хто ж, як не вони. Господь їм сил подвоїв і потроїв, здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв, так постає з населення народ.
Душею прилину на рідну країну, де сад білу хату бузком обійма, криничне відерце розбуджує серце, і груша над шляхом утому зніма. Криничне відерце розбуджує серце, і груша над шляхом утому зніма. Там сонях, як сонце, нагнувся у віконце, а мати ще зранку гостей вигляда. Приїдуть синочки, приїдуть і дочки, приїде родина уся дорога. Приїдуть синочки, приїдуть і дочки, приїде родина уся дорога. І скаже матуся, за вас я молюся, хай край наш ніколи вогнем не пала. Сини України, служіть Україні, вона для любові життя вам дала. Сини України, служіть Україні, вона для любові життя вам дала. Любіть Україну, як матір єдину, не дайте напасті топтати її. Сини України, служіть Україні, служіть Україні, синочки мої, сини України, служіть Україні, служіть Україні, синочки мої.